Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Ми чекаємо на зв'язку, щойно з'явиться, дамо його в ефір. Поки повітряна тривога, треба на це зважати. Про це анонсували напередодні. Уже почалася істерія у телеграм-каналах. Треба з холодною головою підходити, і коли є небезпека, треба на це орієнтуватися. Будь ласка, закликаю вас до цього.
Данило Борисенко виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Добрий ранок.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Ну, почнімо цей ранок так, аби він дійсно був добрий, е, з хорошого вчинку, я так думаю. Та, це я апелюю зараз не до вас, а до нашої аудиторії. Мені йдеться про підтримку війська, зокрема і гривнею. Е, код ку ар вже з'явився на екрані, реквізити картки знизу екрану для тих, хто звик в класичний спосіб переказувати кошти. Данило, ви краще за нас, напевно, розкажете, на що нині збираєте. Будь ласка.
Зараз іде збір на технічні засоби для розвідки, для виявлення і як наземних, так і повітряних цілей противника, перехоплення його переговорів і таке інше. Все, що необхідно для розвідки, яка ведеться, ну, не візуально, не фізично, а, скажімо так, безпроводними способами. Для цього дуже багато інфраструктури потрібно, і антени, і всілякі кабелі, багато обладнання для того, щоб мати ситуаційну обізнаність про противника на заданих напрямках і, можливо, завчасно придумувати якісь заходи щодо протидії його планам. Це дуже важливо, це дає нам можливість більш продуктивно працювати по противнику, продумувати якісь ходи наперед. І тому я дуже прошу і закликаю всіх долучатися до цього збору. Це дійсно надважливо. Завчасно дякуємо і каналу за підтримку цього збору, і телеглядачам, які будуть до нього долучатися. Ваша підтримка, вона відчувається тут. Ми всі її відчуваємо, це нас підтримує, це надихає працювати, нищити ворога далі і працювати якомога ефективніше, наскільки це можливо за даних обставин. Ще раз дуже дякую.
Ну, ми приєднаємося, звичайно, до цих закликів. Я навіть вам більше скажу, от мені видається, що це саме той потрібний, правильний момент, коли можна свій гнів, своє невдоволення конвертувати у підтримку війська. Що там маємо? шоста сорок п'ять. Я собі можу уявити, що певна категорія людей, велика Кількість українців зараз мали мати інші плани, тобто збиратися на роботу, користуватися громадським транспортом, доїжджати і так далі. Зараз вони перебувають здебільшого, я сподіваюся, у схоронах, тобто в бомбосховищах. Ті, хто там не перебуває, на їхні плани росіяни сьогодні все одно вплинули, тому що повітряна тривога на території цілої країни. І я собі можу уявити, які це емоції. Та, це гнів, це чергова злість на те, що хтось впливає ось так от нахабно на твої плани. Давайте ми цю злість зараз конвертуємо у підтримку війська. Хто скільки може, гривня п'ять, десять, двадцять, сто, тисяча. Ну, тут залежить, звичайно, від спроможностей, але просто нехай ось ця емоція, вона стане сьогодні відчутною для війська. Ось таке буде звернення, такий буде заклик для нашої аудиторії, яка, звичайно, зараз, скажімо так, відчуває на собі, ну, принаймні з точки зору дискомфорту, ось ту повітряну тривогу, яку зараз оголошено на території цілої країни. Підтримайте військо.
Донатити завжди хороша ідея. Повітряні сили повідомляють, що зараз ракети з південного напрямку, вони летіли на південь, але змінили напрямок і зараз курс на Київщину, тому тут варто перейти в укриття. Данило, давайте поговоримо про вашу роботу. Начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону, Лимано-Бахмутський напрямок. Що це означає у вашій роботі? Розвідка раніше здавалося, що це ногами, сходжують всі поля, щось спостерігають. Що тепер? Це тільки очі?
Ну, насправді розвідка і раніше вона означала набагато ширший спектр застосування, ніж просто ходити ногами і щось видивлятись. Видів розвідки було багато, і ну, просто зараз це все еволюціонувало в широкий спектр завдань, які можна виконувати, маючи якісь технічні засоби, ті та або інші на озброєнні. І тому розвідка за противником вона, вона ведеться постійно і на землі, і в повітрі, і радіоперехопленнями. І, ну, до речі, щодо радіоперехоплень, от буквально три дні тому був чудовий приклад того, як працює розвідка і що з цим можна робити. Було перехоплено переговори противника про те, що в заданому районі вони спостерігали роботу нашої П П О. Був вказаний квадрат, в якому вони засікли роботу П П О, і туди, маючи інформацію з перехоплення, ми розуміли, що туди будуть відправлені Б П Л А оперативно-тактичного рівня, ну, типу «Зала» або «Орлан», щось таке, для виявлення нашої бойової машини. Завчасно була, було прийнято рішення, віддана команда, піднялись в повітря два дрони-перехоплювачі і почали чекати на приліт розвідувального Б П Л А противника. Він був виявлений і успішно знищений. От, тому розвідка, вона, по-перше, ведеться постійно, і, по-друге, чим краще е, оснащені підрозділи розвідки, чим більше у них засобів, чим ширший їх спектр, тим активніше можна протидіяти планам противника. Ну, якось, якось так.
А що ви, до речі, бачите зараз на полі бою? Що у противника саме із зенітно-ракетними артилерійськими підрозділами? Бо бачимо у звітах Генштабу якісь шалені цифри знищення. Але на полі бою, я розумію, що ви бачите, можете бачити ситуацію зовсім іншою.
Ну, якщо, якщо говорити про засоби П П О з нашого боку, то вони працюють в основному по Б П Л А оперативно-тактичного рівня, які проводять розвідку наших логістичних шляхів, а також розвідку місць розташування наших артилерійських підрозділів, танкових підрозділів, ну, тих же самих підрозділів П П О. І на передньому краї це, безумовно, підрозділи, озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами, які чатують на проліт ворожої авіації, штурмової або гелікоптерів, які також роблять по нашим позиціям пуски некерованих авіаційних ракет або кабів. І в цілому, недалеко від лінії бойового зіткнення, це система П П О ближньої або малого радіусу дії, яка старається якомога ефективніше прикривати наші підрозділи. Плюс до всього ще освоєний новий напрям, це напрям Еф Пі Ві перехоплювачів повітряних цілей. Це також дуже ефективна зброя, як виявилось. Еф Пі Ві можна працювати не тільки по наземним цілям, але й досить ефективно знищувати повітряні цілі. І, і тому цей напрямок також зараз активно розвивається, масштабується і вже є доволі хороші результати. Дуже багато розвідників оперативно-тактичного рівня, Б П Л А, Зала, Суперкам, Мерлін, Альбатрос і що там ще є у противника. Все це доволі ефективно знищується і унеможливлює ведення розвідки противником, полегшує життя як нашій піхоті, так і артилерії, танкістам, мінометникам, тому що якщо ворог не знає точного місця розташування наших підрозділів вогневих засобів, він не може ефективно їх вражати. Так що, ну, от в такому ключі е, зенітники працюють і ну, досить ефективно працюють. Можна ще краще, але взагалом е, роботою на наших напрямках, на напрямках смуги відповідальності бригади «Рубіж», зенітники виконують свою роботу добре.
Ви сказали фразу «можна ще краще», то, напевно, я цим зараз і резюмую. Закрили ваш збір наші глядачі повністю. Уже та банка, яка на монобанці, перевершилася, перевищена сума, і там ще гроші будуть туди падати. А що це означає? Що технічних засобів буде більше?
Ну, це, це просто неймовірно. Я ще раз дякую від усього серця, від імені бригади «Рубіж». Люди, ви чудові, ви прекрасні. Це підтримує і надихає. Ну, справді, от зараз шоста сорок ранку, а ну, це зробило день нашим підрозділам. Це чудова новина. Величезна вам всім подяка.
Величезна подяка, звичайно, вам передовсім і побратимам. Переказуйте від імені аудиторії, від, від нас тут в студії, зрештою, від нашої команди, яка там на, на заплеччі, як кажуть, та, тобто ті люди, які перебувають в режисерці. Ем, ну і, звичайно, бережіть себе. Ще раз нагадаємо, Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», з нами в цій ранній порі наживо.